В стінах Ужгородського замку відбулось урочисте нагородження з нагоди Міжнародного дня туризму. Свято зібрало представників туристичної галузі з усього Закарпаття, фахівців-ентузіастів, заклади та установи, які щоденною працею розвивають туризм у краї, зберігаючи культурну спадщину, створюючи нові маршрути, сервіси та ідеї, які приваблюють гостей з різних куточків України та світу.
Слово туризм і Закарпаття, в моєму розумінні, це синоніми. Сьогодні можу вважати, половина Закарпатської області може святкувати це свято, оскільки має до нього пряме чи якесь там трошки похідне відношення. Сьогодні туризм – це величезна частина економіки нашої, нашого краю. Це для багатьох громад це, по суті, майже єдине, а інколи і основне джерело наповнення їхніх бюджетів. Тому обласна державна адміністрація максимально готова сприяти, підтримувати.
Нагороди отримали гіди, менеджери турфірм, організатори екскурсій та культурних заходів. Усі ті, хто щоденно формує туристичний імідж регіону та розвиває міжнародну співпрацю.
Ми провели управлінням туризму, департаментом культури та громадською організацією конкурс «Туристичний сувенір Закарпаття». То сьогодні будемо нагороджувати і переможців також туристичного сувеніру Закарпаття. Крім того, ми сьогодні дякуємо тим оздоровчим закладам, санаторним курортним закладам, які надавали нам безкоштовно путівки для захисників і захисниць та їх родин для відновлення і оздоровлення їх тут у нас на Закарпатті.
Туристична галузь сьогодні є не лише культурною візитівкою, але й важливим чинником економічного розвитку та дає змогу українцям і гостям з-за кордону пізнавати красу нашого краю.
Наша мета – створити умови такі, щоб гості з різних регіонів, а в тому числі і з самого Закарпаття, приїжджали в наше мале гірське село, гуцульське село, відчували автентику, відчували смак натуральних продуктів, могли наповнитись емоціями, здоров'ям, наповнитись можливістю спілкування з природою. Тому наш бренд «Кваси наповнюйся», громадська організація якраз опікується такими задачами.
Це досить важлива подія для світу туризму, для екскурсоводів, для гідів, для музеїв загалом. І я рада, що навіть в такий час ми можемо продовжувати творити і нашу роботу відзначають.
Під час війни саме Закарпаття зберегло туристичну привабливість і стало одним із найбільш популярних напрямків серед українців.
Туризм в Закарпатті – це взагалі дуже важливо. Сьогоднішній день – це тільки можливість підвести підсумки, нагородити когось, відзначити, спланувати якісь майбутні, майбутні активності і так далі, обговорити проблеми, в тому числі це так само важливо, тому дуже добре, коли в одному приміщенні збираються і представники влади, і ті, хто займається туризмом як гіди, екскурсоводи, і ті, хто є операторами об'єктів туристичних, готельних і так далі, і так далі. Це дуже добре, тому що туризм – важлива галузь для області, і вона залучає в себе Дуже багато різних людей.
Словами вдячності працівникам туристичної галузі виступив і міський голова Ужгорода Богдан Андріїв.
Навіть незважаючи на те, що зараз триває збройна агресія Російської Федерації, Закарпаття фактично переживало спочатку такий наплив внутрішньо переміщених осіб, які тікали від збройної агресії. Але ж і багато зараз громадян приїжджають саме з метою туризму, тому що Закарпаття – це такий, така родзинка туризму, у нас є багато маршрутів, багато тури... різних об'єктів, історичних об'єктів. Символічно, що сьогодні ми знаходимося на території Ужгородського музею, де багатовікова є історія. І ми раді, що сьогодні прийшло до нас багато, ну, представників цієї туристичної галузі. І навіть бачимо, скільки зараз є відвідувачів музею, це туристи. Тому ми будемо вітати, ми допомагаємо, звичайно, нашим і бізнесу по можливості для того, щоб популяризувати Закарпаття, Ужгород і взагалі нашу країну.
Під час урочистого нагородження знаних ужгородців міським головою закарпатський класик сучасної фотографії, викладач Академії культури та мистецтв Михайло Дорогович публічно відмовився від грамоти міськради, заявивши меру, що той руйнує Ужгород. Цей резонансний випадок швидко набув широкого розголосу у ЗМІ.
Що ви руйнуєте наше місто.
Водночас варто пам'ятати, що туризм – це сфера, яка невидимими нитками об'єднує економіку, культуру та людей.